Я думаю, що та ситуація, яка складається сьогодні в країні, вона настільки загострить, що Майдан Київський нам здасться іграшками. Я думаю, що сьогодні виконуючий обов'язки президента України має оголосити часткову мобілізацію. сто п'ятдесят тисяч війська готові зайти на територію України в Луганську, Донецьку область. І це е, приховується, і це мені не подобається, бо я так само маю знайомих і в Росії. Там оголошено практично військовий стан на прикордонних областях. На неділю Донецька, Луганська, навіть Одеська область збирає мітинги на підтримку і визнання Януковича своїм президентом. Я не думаю, що нам сьогодні буде більше проблем, ніж ця проблема. Ми можемо перейти в стан війни. Це жах. І хтось улибається, не улибайтесь, повірте, що в двадцятого числа я їхав в Коломию по наказу Києва заблокувати Корнацький аеродром. І я все зробив для того, щоб його заблокувати. І коли мені попрікає районна рада, що я своїм силовим методом звільнив начальника міліції, я вважаю, я правильно зробив. Бо він відмовився віддавати мені зброю. А вона мені була потрібна зробити заход. І відбій мені дали тільки в другій годині ночі двадцять першого числа. І ми все зробили, щоб літак не міг. Іл сімдесят шість сідає в нашому Корнацькому аеропорту. І я це робив. Я не військово зобов'язаний, я є ніхто. Але я ці кроки робив. І зброю міліції я забирав. Ну і що? Вся зброя в дільниці, все пораховано, ні один патрон не пропав. Але під контроль її віддали мені. Начальник міліції відмовився, я йому дав п'ятнадцять хвилин виїхати з Коломиї. Все. І всі проблеми. Хоча він, напевно, є справжній міліціонер, бо він є оперативником і він не заслуговував. Але він в цей раз трясся за свою шкуру, бо відповідальність за зброю ніс він.